Е, Міша, ти можеш мені вислати пару гривень на карточку? У мене немає вже грошей, закінчились. Ну то що, що я на заробітках? Немає, Міша. Ти чоловік, ти голова родини чи хто ти? Вийшли пару копійок, не будь жадіною. Ти там з Валерою, я знаю. На яке ви морозиво ходите? Та ж, Мішку, та ж вийшли пару гривень. Не маю я. Де я? Звідки я візьму? Я все тобі передавала, все пішло на качета, на гусата. Ага. Ще подвір'я заливати до літа. За літо до осені. Ти маєш мій номер карточки, що дублювати? Я чекаю. Міша, бо я стільки буду вже на тімі війні жити. Я хочу теж піти собі в Бідронку купити на якихось сердельок, якогось сирку.